Доброго всім дня! Сьогодні сімнадцяте вересня, Закарпатська область. Хочу показати один з таких дуже смачних і гарних сортів яблук під назвою Хоней Крісп. Це американська селекція. Яблука дуже смачні, солодкі, хрусткі, соковиті. Ну, це мені яблука такі дуже подобаються. Тому кажу, це один з моїх улюблених сортів. <coughs> Вибачаюсь. Яблука ці такого досить великого розміру, можуть і до пів кілограма дотягувати. Форма в них така дуже гарна, така, я б сказав, витягнута трохи бочковидна. Є в цих яблук такий мінус, про який багато хто говорить, що дуже страждають вони підшкірною плямистістю, треба їх багато обробляти, ну, точніше давати, підкормлювати е, кальцієм. Е, скажу так, в нас в Закарпатті, ну, ця проблема не так сильно проявляється, як ну, в східних або в центральних областях. Ну, на півдні не знаю точно, ну, чув, що в центральних багато де відео показували, чув, що ці яблука дуже сильно страждають підшкірною плямистістю від нехватки кальцію. Ну, скажу чесно, по цьому дереву цього року жодної обробки кальцієм не було. Нуль обробок кальцію. Яблука гарні. Обробок по цьому сорту було зовсім мало. Три обробки всього-навсього. Е, ну, бо я врожай в мене цього року в цій половині сада, половина, пів сада з гарним врожаєм, пів сада слабкий врожай, я вже казав, не знаю чому. То я тут дуже мало обробляв, бо не хотів якби <laughs> тратитись попусту на хімзахист, якщо ну, врожаю і так немає, можна сказати. Ну, трохи. Ну, на цьому деревці щось є трохи, але яблука зато величезні, гарні, дуже красиві, таке забарвлення набрали. Ну, підшкірка, я б сказав, може воно десь і присутнє, але дуже в незначному. Ну, ось дивіться, які на сонці дуже гарно. Дуже красиве яблуко. Це одне з найгарніших яблук, як на мій погляд. Таке полосате, гарне, красиве.
Ну, тут вже його почали їсти, бо це воно почало осипатись, то тут, напевно, впало яблуко, зверху вдарило і почалось. Тут є такі ось цяточки, я б сказав, це не підшкірка, а це у нас град був, то його якби побило, то такі п'ятна трохи де-не-де є. А Голдені зовсім там все дуже в плачевному стані, бо два рази град був цього року. Таке. Ну так, це яблуко, кажу ще раз, дуже смачне, соковите, товарне. По врожайності, я б сказав, інколи буває врожайне сильно, але на другий рік яблук мало, бо в мене підщепа ем ем сто шість, маю три дерева, то якби, е, ну, не то, що повна періодичність, якщо сильно перегрузити, але трохи так вступає. Чув, на ем ем дев'ять нема періодичності, не знаю, не робив на ем дев'ять ще цей сорт. Так. Що ще можу сказати? Яблуко по хворобах яблуня не є сильно хворобливе, я б не сказав, що, кажу, три обробки, ну, дивіться по листу. Ну, є якісь там цятки, але я також думаю, що від граду, напевно. Парші як такої сильної я не бачу, як на Голдені або ще десь. Ну, досить таке яблучко стійке. Ну, це треба вирвати, бо ну, ось яке яблуко велике, це де тінь, ось таке забарвлення, де сонце, ось таке є різниця. Тому треба так, щоб гілки освітлювались, тоді дуже гарний товарний вигляд має. Ну, зважу, потім покажу вагу яблук, скажу, які на смак. Не перемикайтесь. Полежали тиждень яблука на достоянні, сьогодні вже двадцять п'яте вересня. Думаю, зніму, покажу вагу. Вони з дерева вже смачні, можна було і там продегустувати та і все. Але думаю, може комусь буде цікаво вага цього сорту яблук Хоней Крісп. Так, показую, яка вага. Ну, вага більш-менш рівна. Так, на вагах нуль. От.
двісті дев'яносто дев'ять. двісті п'ятдесят дев'ять, от тут тріщинка, загнивання пішло вже. триста один, триста сорок шість, триста сорок три. Ну, така вага, я б сказав, триста плюс. двісті вісімдесят вісім. Ну, будемо казати, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам. Ще хочу додати, казав, що якби там були цятки на яблукові, то казав, що напевно то від града, але ні, все-таки це підшкірка, трохи є. Ну, все рівно, я скажу, що в нашому регіоні все-таки буду придержуватись цієї думки, що вона не критична. Ну, там п'ять ящичків цих яблучок, так я в один ряд наставив, небагато цього року мав, то може, ну, назбирається. Та хай буде п'ять яблук, я їх не лічив, ну, все рівно, та хай і десять. То не, для мене то не критично, бо, наприклад, ми вже це яблуко дуже і діти люблять, і ми, то я зараз його, ну, з'їм, точніше, будемо споживати, то то не проблема. А в основному яблука нормальні. Це я ще раз повторююсь, без жодної обробки кальцієм цього року. Так. А коли, ну, є нормальна врожайність саду, то я, звісно, всі яблука обробляю кальцієм, ну, не один раз, і може і чотири рази. Але вони все рівно, всі яблука треба якби обробляти кальцієм, тому що якщо у вас об'єм великий, то то дуже продовжує зберігання і, ну, яблуко стає більш щільніше. Ну, і тому якби все рівно для кожного сорту яблук кальцій це плюс великий, хто обробляє. Ну, тим паче великі яблука, бо великі яблука вони дуже швидко збільшуються якби якось в розмірі і великі, і щільні, це якби в першу чергу ці яблука пошкоджуються підшкіркою. Тому так. Кажу, тут уже і тріщинка була, то То так. Ну, зараз розріжу, покажу, яке всередині, продегустую. Все рівно це для себе таке дерево, я вважаю, кожному треба мати обов'язково. Дуже смачні яблука. Зараз покажу. Ось розрізав яблуко Хоней Крісп, таке воно всередині. Це те, що пошкоджено під шкіркою. Ну, яблуко таке має жовтий, ну, точніше кремове таке, таке забарвлення всередині. Шкода, що немає в мене штатива або хтось не знімає, щоб я показав, як воно хрустіло, коли я зрізав. Ну, дивіться, яблуко нереально соковите, хрусткіт, то якби не дарма його назвали якби хрустящий мед, то воно дійсно дуже хрустить, аж бризає, коли кусаєш. Ну, відкушу зараз, може будете чути. Ну, нереально смачне. Для мене це дуже смачне яблуко, я не знаю кому як. У нас в Закарпатті показали, хтось там казав, що воно і кисле. Не знаю, у кого, в мене воно дуже солодке, кислинки практично не відчувається. Може якесь там малесеньке таке, що тільки придає гармонійного смаку, дуже смачного. Соку дуже багато, повторюю ще раз, коли ти його кусаєш, ну, е- якби сама м'якуш е- нагадує по консистенції, якби навіть фуджі, ну фуджі, може деякі ще фуджі солодші є, але мені кажеться, що тут уже цукру <laughs> більше і не треба. Наприклад, для цього сорту цукру максимально хватає. Ти вже його коли їсиш, то дійсно їсиш, якби воно хрустить так, наче як, як сніг, знаєте, якось вже багато там хто зрівнювали з тим, то є таке і в цьому сорті, і в фуджі. Ну, кажу, яблука супер. Мені цей сорт дуже подобається, тому раджу всім.